Пікнік. Жив був хлопчик на ім'я Маркіян та дівчинка Яніна. Вони вирішили відпочити на природі та організували маленький пікнік на березі річки. Навколо був прекрасний ліс. Друзі розбили намет, поставили його прямо на мурашник, пошкоджуючи рослини та живність природи. Маркіян зголоднів і вирішив розвести багаття, щоб приготувати обід. Він зрубав красиве, здорове дерево на дрова. На ньому було гніздо пташки з маленькими пташенятами, які залишилися без дому. Друзі приготували обід і кинули одноразові тарілки, виделки, серветки в нору, де жила лисиця, яка була дуже незадоволена таким вчинком. Щасливі та безтурботні діти лягли спати. Але раптом під час нічного відпочинку вони почули тривожний тріск деревини. Пожежа! Полум'я стрімко поширювалося, а тварини лісу відчайдушно тікали. Маркіян і Яніна згадали, що забули погасити багаття. Що ж тепер робити? Розуміючи, що їхні бездумні дії стали причиною цієї біди, вони взялися за тушіння вогню. Маркіян побіг до річки, щоб набрати води, а Яніна використовувала свою ковдру, щоб гасити полум'я. Вони працювали разом, але зрозуміли, що самотужки не впораються. Тоді вони викликали пожежну службу за номером 101. Діти усвідомили, що вони накоїли, та взялися за прибирання і відновлення лісового життя. Вони забрали свій намет з мурашника, витягли та спакували сміття з нори і вирішили наступного разу посадити нове дерево. Поки що повісили годівничку для пташок. Маркіян і Яніна встановили табличку у лісі.
Бережіть ліс. Цей досвід навчив їх поважати та берегти природу. Вони зрозуміли, як важливо діяти обачно та відповідально, адже власні дії можуть мати непередбачувані наслідки. Тож давайте берегти наш ліс та лісових мешканців. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!